Друзі, вітаю! Сьогодні у нас в гостях психотерапевт Ірина Гаргат, і ми поговоримо про сепарацію, тему, яку зараз обговорюють дуже багато. Але сьогодні ми спробуємо поглянути на неї з іншого боку, не як на віддалення від батьків, а як на шлях до власної зрілості. Думаю, вам буде цікаво.
Як сепаруватися від батьків в дорослому віці? Тобто, як бути окремою особистістю і при цьому зберегти теплі довірливі стосунки? Це достатньо делікатний і непростий процес, але насправді це можливо. Дуже важливо, по-перше, усвідомити, що сепарація – це не дорівнює обірвати зв'язок з батьками, та? А сепарація – це змінити зв'язок з батьками. Ми лишаємося сином чи донькою, але дорослим сином чи донькою. Так? Сепарація – це такий природній етап дорослішання, який би мав завершитися ще в молодому віці, але коли так не стається, то ми можемо це робити в дорослому віці. Це важливо зробити заради себе. Як ми це робимо? Ми це робимо через границі. І дуже важливо ставити границі по-дорослому, з повагою до іншої людини, та? Ну, наприклад, з повагою до мами. Коли мама постійно вимагає там уваги, там ще щось, ми маємо сказати їй дуже чітко, коротко і чітко, що мам, я там, наприклад, тебе люблю, ти для мене дуже важлива, але зараз у мене інші справи, коли я їх порішаю, то допоможу тобі. Та? Або це така задача, з якою ти насправді можеш справитися сама. І тут дуже важливо, коли ми кладемо границю, вона має бути чітка і коротка, і має не бути, ми не маємо розпливатися в поясненні, чому я це зробила, чому я так кажу, то на пояснень, та? Бо це заведе нас довгі розмови і конфлікти, і це тоді не буде поставлена границя. І важливо не відчувати почуття провини, що я поставив цю границю. Я маю розуміти, для чого я це роблю. Сепарація не означає розірвати зв'язок. Та? Він має залишитися теплим. Які можуть бути причини, що дитина не сепарувалась? Ну, перш за все, це коли батьки не дають дитині бути самостійною, вони рішають за неї всі питання. Та? Бо батьки старші і вони знають краще, і не дають можливості дитині пробувати свій досвід, пробувати помилятися, щоб самі зрозуміти, так, що є краще. Можуть не давати дитині вибору, не питати її думки. Тому коли дитинка росте, нам дуже важливо, наприклад, якщо вона вже навчилась їсти сама вилкою, то більше за неї ми це не робимо. Якщо дитина вже навчилася зашнуровувати шнурки, ми більше за це не робимо. Вчимо дитину робити вибір. Та? Ну, наприклад, нам треба йти гуляти, ми не кажемо дитині, які ти вдінеш штани, а ми витягуємо з шафи двоє штанів, в яких є готова, що вона піде чи в одних, чи в других, та й даємо їм вибір. Ти хочеш ці штани одягнути чи ці? І це буде допомагати дитині вчити приймати самостійні рішення. Часто через батьків є страх за життя дитини. Це могло бути через те, що Була втрата попередньої дитини, або була загроза під час вагітності, чи загроза під час пологів. Це теж дуже сильно включає батьківські страхи за життя дитини, і тому включається така гіперопіка. Наприклад, також причиною є те, що батьки можуть робити дитину сенсом її життя, сенсом свого життя, та, що вона для мене найцінніша, вона для мене найважливіша, і вона моя єдина радість, вона мій всесвіт, і це теж не дозволяє дитині йти в самостійне життя. Ще одною такою причиною це є, коли батьки емоційно не теплі, холодні і не задовільняють дитячі потреби. Та? І тоді дитинці не вистачає тепла, уваги, підтримки, і вона буде залипати на батьках, ну, чи потім далі на своїх партнерах, бо вона постійно буде цього голодна, вона буде потребувати цієї емоційної прив'язаності. Також батьки є, які маніпулюють почуттями у вихованні. Ну, якщо ти цього не робиш, значить ти мене не любиш, так? Чи там я для тебе все зробила, життя віддала, а ти мене там не поважаєш, мені не допомагаєш. Та? Ці маніпуляції теж будуть сприяти тому, що дитина буде розвиватися почуття провини і вона не буде сепаруватися. Ну, також велику долю в цьому займають причини, якщо дитини було травматичне дитинство, та? Неблагополучні сім'ї, алкоголізм батьків, різні хвороби, не знаю, там втрати, насильство. Тобто любі такі важкі дитячі травми теж будуть давати такий результат. Ну, наприклад, може ще бути і причиною те, що сімейні традиції такі, що будуть постійно культивуватися, що сім'я, мама з татом – це найважливіше, тобто це найцінніше. Ну, тобто так гіперболізовано я маю на увазі, що важливо всі рішення приймати спільно, не дай Бог, щоб не було ніяких особистих цих, бо це все буде показуватися як егоїзм. Ну, це такі основні причини, які я назвала, які будуть сприяти тому, що дитина буде не сепаруватися. Чому в українській культурі так часто нам дається важко сепарація? Це широке питання, і думаю, що перш за все коріннями воно сягає в тему нашої історичної травматизації. Та велика кількість війн, які були, колективізація, голодомор, заслання. Тобто наші сім'ї постійно розділяли, ми втрачали сім'ї. Та? І тому для українців дуже важливо якраз зберегти сім'ю, тримати рід, та? Бо це те, що дуже нас травмувало. І ця травма, вона є досі насправді.
І зараз цією війною воно тільки посилилось, бо від нас знов забирають наших рідних, нас знов роз'єднують. Одні виїхали за кордон, інші воюють, а сім'ї знову розпадаються. Це такий дуже нелегкий процес насправді. І так само, якщо взяти 90-ті роки, коли батьки дуже часто через те, що не було що, де заробити гроші, їхали за кордон. Та ці всі речі і формують те, що в сім'ї не можуть задовольнитися. По-перше, ці всі потреби, бо фізично батьки відсутні. І тому сепарація і важко дається, та, бо тому що у нас є цінність сім'ї. Ну і це також, в свою чергу, насправді виховало те, що в нас є мамська культура, скажімо так. Не так давно, якщо взяти роки, жінки в Україні почали працювати, так. І все трималося на сім'ї, на мамі, та, діти трималися на мамі. Ми себе, жінки, визначали більше тільки з ролі матері. Та, у нас не було інших ролей. У нас була там жінка, мати і берегиня дому, так? І все решта роль, самореалізації жінка мала тільки в цих сферах. Тому матері часто вони не мали власного життя поза дітьми, тому і сенс був в дітях, тому і важко їх було і відпускати. Так? І культура особистих меж у нас в країні не так давно почалася, насправді, бо тому що ми довгий час жили величезні сім'ї, не знаю, в одній-двох кімнатах, там не було особистих меж, так? Тільки недавно ми, історично мається на увазі, по роках недавно ми почали, коли одружуємося, жити окремо. І це все теж має свій відбиток. Сім'я і батьки насправді це велика цінність у нашому житті, тому нам треба зберегти теплий зв'язок. Та? І якщо, наприклад, мама, дуже часто мама дуже прагне нам допомогти, багато що робить, нас це злить, та, то дуже добре нам виділити їй місце, на яке ми готові. Та? Ну, наприклад, ми можемо мамі дати якісь задачі, які нам поможуть в нашому житті. Там, не знаю, мама любить готувати, щоб вона вам наліпила вареників, ви собі не заморожували, та, там, чи ще щось вам допомогла по дому, тобто дати відповідальність за ті речі, які вам буде окей. Та? Тобто обозначити мамі задачі і територію, де що вона може вам допомогти, і показати, що вона вам потрібна, що вона для вас є цінною. Та? І тоді межі буде виставляти легше. Не можна просто взяти і відсікти, відмовитись від мами, від всього того, що вона дає. В нашій культурі батьки, старіючі батьки не мають де подітися. Ще коли були, скажімо так, більше села, та, то люди мали худобу, там кури, ще щось, вони мали чим зайнятися. Зараз Цього всього стає менше. Держава для старших людей не дуже передбачає нічого. В селах тут взагалі ми ні про що не говоримо, в місті хоч трошечки може є більше де подітися, але насправді дуже мало. Та? За кордоном для людей пенсійного віку є багато якихось зустрічей, танців, інших якихось інтерактивних штук, куди люди можуть піти і куди податися. Та? Тут старіюча людина, якщо вона ще, не дай Бог, залишається самою, бо помирає партнер, та? Вона ж не має де подітися. У нас в країні ми дуже в цьому обмежені. Тобто людині важко самозайнятися, вона стає непотрібна суспільству абсолютно, вона стає непотрібна державі. І якщо вона ще стане непотрібною своїм дітям, ну, ви самі розумієте, наскільки важко тоді людині взагалі вижити. Та? Я лишаюся сама, ні з ким і ні з чим, і не маю чим займатися. Тому ми не можемо відмовитись від своїх батьків, та? Бо вони нам дуже багато дали. І насправді ми ніколи не зможемо їм повернути той борг, стільки, скільки вони вложили в нас. Та? Ми можемо тільки передати це далі нашим дітям, але разом з тим ми маємо попіклуватися про своїх батьків, та? А не просто взяти від них відмовитись, бо у нас є зараз культура, новий тренд, та ми всі сепаруємося від батьків. Сепарація повинна бути, але вона повинна бути мудрою і правильною. Ми маємо бути толерантними, ми маємо бути добрими, лагідними і ніжними, і разом з тим ми маємо мати чіткі межі, при цьому поважати своїх батьків. Тобто межі ми не кладемо жорстко, та ми з повагою по-дорослому ці кладемо межі. Насправді це тонке мистецтво, але його можна навчитися. Та в терапії ми цього людей вчимо. Зараз багато книг, багато підкастів, де ми можемо слухати і цьому навчатися. В терапії як ми працюємо з дитячими травмами і сепарацією. Звичайно, багато клієнтів приходять з тим, що звинувачують своїх батьків, та вони зрозуміли вже всі ми мудрі, зрозуміли причини, чому у нас у дорослому віці є ті чи інші проблеми. Так? Ми починаємо звинувачувати батьків, і це не дуже добра історія, бо насправді в цьому звинуваченні, крім того, що ми портимо стосунки зі своїми батьками, якщо вони живі, більше нічого продуктивного ми не маємо. Так? Звичайно, в терапії, якщо є злість на батьків, там ще щось, ми її пропрацьовуємо, та? Але базово ми розуміємо, що травми, те, що відбувалося в нашому дитинстві, насправді зробили нас тими особистостями, які ми є зараз. І в травмі є не тільки мінус, в травмі є і плюс, бо багато в чому завдяки травмі ми стали там мудрішими, сильнішими і тому подібні речі. Звичайно, є різні види травм і є такі, від яких оговтатися не дуже можливо. Але разом з тим, коли ми працюємо в терапії, так, ми дозволяємо клієнту, ідемо у злість, ми її відреаговуємо, але тільки тут, в кабінеті, Тільки з тим образом, який є в мене в голові. Та? Ми не йдемо чіпати реальну маму чи реального тата і бігти з ними рішати якісь проблеми і всьому звинувачувати. Ми поки що притримуємо цих коней, скажімо так, поки ми в кабінеті з цим не розберемося. Бо мама з татом мали теж свої якісь травми, свої проблеми. Вони не спеціально точно нас травмували, мали таку ідею взяти нас травмувати. Так? Вони дали нам те, що могли, з тим, що вони мали в той час, так? І я думаю, що вони точно дали нам більше, ніж змогли дати, наприклад, їхні батьки. Тому важливо зберегти з батьками сьогоднішніми теплий стосунок, а в кабінеті психолога вже працювати з тим травматичним досвідом, з тими образами, з тією злостю, яка є дитини, та дорослої. І коли ми це пройдемо, трошечки пропрацюємо, тоді ми зможемо вийти на інший рівень, на розуміння батьків, чому так сталося, на прийняття всієї ситуації, можливо, до вдячності. Бо так, ми можемо констатувати тому, що це дійсно так, батьки нас травмували, та, винні вони, 100%, але це було в дитинстві. Але коли я сьогодні доросла, не знаю, 30-річна, 40-річна, і продовжую звинувачувати батьків, я в своєму житті нічого не займаю, не вирішую. Та. Коли я стаю дорослою, то я вже несу відповідальність за те, що я продовжую прикриватися дитячими травмами. Так? Уже я несу відповідальність, що я продовжую, наприклад, так само діяти. Так, це була причина дитячої травми, але якщо я доросла людина, то я беру за це відповідальність і в своєму житті намагаюся щось змінити, щось з цим зробити. Та? І точно вже ми не можемо сперти все на батьків. Та? Тут просто треба брати відповідальність на себе і міняти свої патерни поведінки, своє бачення, щоб змогти покращити якість свого життя.